Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний штопор. Цей сучасний та зручний пристрій зробить відкриття пляшок вина та інших напоїв неймовірно простим. Завдяки автоматичній функції вам більше не потрібно витрачати час та зусилля на відкриття пробки. Просто вставте штопор у пляшку, натисніть кнопку, і він самостійно витягне пробку, забезпечуючи бездоганний процес. Електроштопор оснащений стильною підставкою, що дозволяє зручно зберігати його на кухні або барній стійці. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому забезпечує довговічність та надійність у використанні.